Тетяна переселенка з Харкова. Каже, у Хмельницькому проживає близько року. Коштів від держави не вистачає, тому потребує допомоги від волонтерів та благодійних фондів. Хоча, за словами жінки, їх дуже мало.
Благодійних фондів тут дуже мало в Хмельницькому. Ну, якщо не рахувати, ну, цього главного штабу, який міська там рада дає, і то зараз там практично вони нічого не дають. Ну і все, більше я не знаю.
Відкрити новий пункт видачі продуктових наборів вирішили місцеві підприємці спільно з благодійним фондом «Планета любові».
Звернулись до мене «Планета любові», і ми об'єдналися з громадською організацією «Територія добра Поділля» і започаткували спільний проект «Допомога переселенцям».
Допомогу можна отримати два рази на тиждень – вівторок та четвер.
Ми видаємо через форму і по записі. Тут можуть прийти люди і зареєструватися от раз в тиждень. Бо, розумієте, пенсіонери, вони не мають мобільного такого.
До пакунку входить 7 позицій – консерви та різноманітні крупи. Благодійники розповідають, це лише початок. В найближчому майбутньому вміст продуктового набору збільшиться.
Ми плануємо отримати вантаж. Ми подали заявку на є така християнська організація «Сумка Самарянина». Ми подали заявку і нам попередньо її погодили, тому, дасть Бог, в нас же свій буде вантаж, і тоді ми зможемо своїм ресурсом також якби робити такі от акції.
За допомогою можна звернутися за адресою вулиця Староміська, 26. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».